Вітаю. Сьо- м, Сьогодні ви вас е, ви грали як справжні лідери е, своєї групи. Які враження від е, сьогоднішнього матчу у вас?
Ну, доброго дня. Яке враження? Ну, враження приємні, ви- перемога за нами на даний момент. Що сказати? По, по футболу в нас все вийшло, тренера постанови ми виконали. Дякуємо хлопцям, які захищають нас е, в Донецькій, Луганській. Ну, З С У сила, а другим понятно хто.
Е, Суперник такий у вас е, аутсайдер. Е, Які враження від нього? Що можете сказати? Помітно по грі, що він аутсайдер, чи давали бій все ж таки, <laughs> хоч якийсь?
Ні, ну вони чого, вони добрі гравці. Давали вони бій, бій давали. Ну, це ж гра в футбол, це командна гра. Ну, у кого як, хто як е, постанови тренера виконував. Тут треба дивитися від цього. І як, ну, як треба. Ну, футбол — це командна гра. Це не, не взяв один і не побіг. Ну, якоби так. Ну, що сказати ще? Ну, що сказати? Ну, треба працювати. Дякуємо і президенту клубу, і тренеру нашому. Ну, і всій команді дякуємо. І дякуємо суперникам, що з нами змагаються.
Як чемпіонатом, які враження від нього? Е, Все виконали, все вдалося.
Да, все, все вдалося. Ну, працюємо, працюємо і працюємо.
Вдалої праці, дякую.